Як швидко зняти стрес після роботи? Після робочого дня наше тіло і мозок накопичують стрес. І якщо його ігнорувати, це може вплинути на здоров'я, сон і концентрацію. Сьогодні я розкажу, як швидко зняти рівень напруги за допомогою методів, які працюють науково. Ось 5 перевірених способів швидко знизити напругу. По-перше, дихання. Вдих 4 секунди, затримка 4, видих 6. Тіло отримує сигнал безпеки, мозок розслабляється. Друге. Рух 10 хвилин швидкої ходьби або легкої розминки знижують рівень кортизолу. Третє. Когнитивне перенаправлення уваги. Займіться чимось, що потребує концентрації, але не пов'язане з роботою. Читання, малювання, спостереження за природою. Четверте. Усвідомлена релаксація м'язів. Напружте плечі, руки, ноги на 5 секунд і відпустіть. Це зменшує фізіологічну прояву стресу. І нарешті ритуал відновлення, улюблений напій, коротка медитація або запис у щоденник. Мозок зрозуміє, що день закінчився і можна відпочивати.